Це була мрія Андрія, і тому я просто радію тому дуже, тому що під час війни, під час таких труднощів, з якими ми стикаємося, у нас утворюються якісь нові локації, і такі локації, про які він просто мріяв, бився у всі двері, які тільки міг. Ну, в нього не вийшло, хоча в нього вийшло інше. Він об'єднав людей, і його пам'ятають, і цей турнір – це є доказ тому.
Я позитивно дуже відношусь до цього. Нехай це все розвивається, нехай люди повертаються. Ну і процвітає южне, південне наше.
І процвітає тенісний рух.
І процвітає теніс, і процвітає будь-який вид спорту, тому що, ну, це важливо. Здорова нація буде зростати в нас. До речі, сьогодні день фізкультури і спорту, я всіх вітаю з цим днем.
Скажіть, що саме в тенісі от приваблювало Андрія, чому він захоплювався ним?
Ой, це було <laughs> його друге кохання, сподіваюся, що першим була я. Це було ще з 30 років, коли він був офіцером. Він перший корт побудував тут, в Чабанці, військовому містечку разом з солдатами. Вони зробили трав'яний корт. Ну, це таке було захоплення, і воно було не просто таким, знаєте, сіюмінутним, а воно вросло в нього, він вріс в цей теніс. В нього багато зібрано матеріалів, всяких ксерокопій, журналів. Він цікавився всіма абсолютно турнірами, які відбувалися. Вночі дивився їх. Навіть так, що я зупиняла його, тому що сусіди чули, як він реагує на перемогу своїх улюбленців. Ну, воно розвивалося, він його підживлював і зростав з цим всім. І тому люди повірили йому і прийшли до нього, об'єдналися з ним. І діти були, і дорослі були. І була така тусовка, як кажуть зараз молодь, яка перетворилась в тенісовку. Зараз у них є навіть така група тенісовка. Вони там спілкуються. Мене не забувають, дякую їм.
А він грав і тренував також.
Андрія пам'ятають. Він грав і тренував, і <laughs> вчив науку тенісну, тому що там дуже багато психологічних моментів в тенісі. Для того, щоб грати в теніс, треба бути стійким, треба бути свої страсті трошечки гальмувати. Ну, там дуже багато є нюансів якихось, і дуже багато споменів є. Тому що це було наше життя, розумієте? 30 років десь, ну, де в 64 він помер, з 30 років він тим займався. І навіть коли ми були у відрядженні на Кубі, де не займаються тенісом, а займаються бейсболом, але там були такі високі стіни, на яких вони відбивали ці м'ячі, тренувалися, то вони тренувалися, там теж він <laughs> знайшов людей, любителів тенісу, вони тренувалися на тих стінках. 5 років тренувалися, повернулися і в Південному Знайшли теж соратників, почали розвивати тут, вже на місці.
Це турнір імені Андрія Жданова, пам'яті Андрія Жданова. Це один із засновників цього тенісного руху в місті Южному. Саме із-за нього ми з сім'єю долучилися до цієї справи. Він нас на це підсадив, <laughs> так би мовити. І минулого року ми провели перший турнір його пам'яті, як наша вдячність йому, наша шана йому, наша пам'ять про нього. І тим самим ми вирішили, що це може бути датою народження нашого тенісного клубу. Хоча фактично, фізично ми почали трохи раніше, але це був період тестування, пристрілки, доробляти те, що не було. А от минулої осені ми коли зробили перший турнір, ми зрозуміли, що все, ми сіли в міцний човен і ми будемо тепер гребти так, щоб дойти ще до якоїсь мети. Це сьогодні приймають участь виключно южненські тенісисти. Це пов'язано з різними причинами, тому що не одесити, не миколаївці, вони знають про цей турнір, але з різних причин вони не могли приїхати. Миколаївці в першу чергу, тому що це День Миколаєва, і вони там у себе проводять, в одеситів є якісь інші свої справи. Тому у нас 12 учасників, ми граємо на трьох полях, і сьогодні о 19:30 ми будемо, в тому числі в наших святкових урочистих заходах, будемо і нагороджувати сьогоднішніх переможців нашого турніру.
Розкажіть трошки про сам корт, наскільки він професійний, про його облаштування, чи зручно тут займатися?
Історія, враховуючи, що на стадії будівництва у нас інженер, який знається на облаштуванні цього, він сам з Херсонщини. Я його запрошував сюди. В 21-му році він керував саме роботами по покриттю. Матеріал, який покривається в фіналі, називається тенісіт. Він спеціально робиться суміш, ми її замовляли в Запоріжжі. І коли прийшов час, ми працювали геть майже до зими в 21-му році, закінчили роботи із-за погоди і вже планували собі на весну, що він приїде і ми завершимо наші будівельні роботи. Він виявився на території окупованої, і я змушений був сам, наскільки мені вистачило мізків, завершити цю справу. Це Нам це вдалося, і я дуже з величезною тривогою, я вам скажу відверто, з величезною тривогою чекав 14 квітня, коли ми завершили перший корт, і наші тенісісти, я їх запросив, щоб вони протестували це. Я сидів, думаю, блін, якщо зараз щось не те, скільки роботи, скільки, ну щось треба буде доробляти, переробляти. І коли хлопці, Ілля в тому числі, коли вони попробували це все, постукали, кажуть, це супер. Я такий, фу, бо мені то ходить що, я не тенісіст, я не граю в теніс, в мене сім'я, Аліна, Альона грають в теніс, зараз Саня грає в теніс, але я не тенісіст, <laughs> я організатор, мені це важливо було. І ми думали, що нам для цього початку одного, ну, можливо, двох кортів буде достатньо. Але до нас звернулися одесити, вони кажуть, якщо у вас буде три корти, то ми вас проведемо свій турнір. Ми приїдемо всі готові професіонали. Мені все було дуже цікаво, це був другий момент тривоги моєї за те, що скажуть професіонали. І коли вони приїхали, вони ходили, щупали, коригували, як воно все буде відбуватися. Я, звичайно, третім вухом слухав, що вони говорять між собою про самий стан. Це були дуже класні відгуки, дуже класні. І я тоді другий раз за цей період будівництва видихнув з полегшенням. Я тоді зрозумів для себе, мені треба було бути впевненому в собі. Я тоді вирішив все. Хай мені хто що каже, ти туди сипав, не туди сипав, ти лінію не тим молотком забивав, чи ще що-небудь. Я знаю, люди добрі. Приїхали професіонали, 16 професійних тренерів з тенісу. Вони тренують, один приїхав з Болгарії, він в Болгарії школу веде. Ну, чому я маю вірити якійсь тьоті Дусі, а не вірити цій професійній людині, яка півжиття свого провела саме на тенісному корті? Сьогодні у нас повноцінно функціонує наша школа тенісна. У нас це період такий хвилеподібний, бо прийшла дитина, спробувала, не її. Батьки кажуть, вона ще маленька, ми набирали геть таких маліпусіньких. І зараз у нас десь біля 40 учасників нашого клубу. У нас три тренери, їх три тільки тому, що поки що ми обходимося. У нас оцей період зміни, хтось приходить, хтось прийшов, хтось пішов. Тобто у нас немає такого, щоб от ось ми прив'язали 40, там, умовно кажучи, чи 50 людей, от, і вони у нас на короткому повідку. Ні. У нас ви хочете займатися, приходьте, займайтеся. Тому на сьогодні ситуація саме така. Чи задоволені ми цим? Задоволені.
Ми задоволені, тому що ми розуміємо, що буде все по-іншому після війни, але зараз ми просто робимо так, як ми відчуваємо, що ми робимо правильно. Ми даємо змогу людям, ми набиваємо собі чоло, синці, це досвід. Ми будемо на 100% готові, як тільки закінчиться війна, готові будемо прийняти і нових людей, ті, хто повернуться, тенісісти. Ми зараз, для нас це період такого шліфування свого бачення функціонування тенісного клубу.